Вільгаш, Ігор Дицький та Олег Вільгаш. Бет Екстраліги. Поїхав. І зусиллями того ж таки Олега Вільгаша і не тільки зуміли повірити ще більше у власні сили. Сорока на ударній позиції стріляє з носка. В одному з останніх матчів вечора Edvantis програв Сомбрі. Рахунок першого тайму був нуль нуль, а зараз дуже близько. Ланило. Не зуміли повноцінно змусити капітулювати противника. Дицький передачу віддає. Той може виконати удар з цієї позиції. Захищався QODERS дуже активно. Мар'ян віддає чудову передачу на Олега Вільгаша. Той спиною до чужих воріт може стріляти по воротам на добиванні Рошак не забиває. Свої корективи протягом вечора. І не тільки удар! Йдуть вперед. Не проходиться передача від Ігоря Моночкова. Ветошко на Павлика, той стріляє. Прекрасно, начебто передачу, але і читає. Сорока. Павлик на швидкості. Яворський! Ну сьогодні м'яч реалізації моментів. Ну є бажання. Рошак загубили. Хора за удар! Яворському непросто. Удар по воротам. Надійність судді. Повертаємось з великим задоволенням до перипетій другого тайму. З рахунком три один здолали ЕПАМ. Після цього зрівняти шальки Терезі. Атакує лівим флангом зелено-чорний. Удар з носка, рикошет! Дицький гол! один нуль! Який курйозний м'яч забиває у сьогоднішній зустрічі. Чугая з Планіта. Вчора, до речі, Планіт переміг. Зараз Вільгаш, ударна позиція, стріляє, але не... Знову ж таки виносить м'яч максимально далеко. Вільгаш головою проти Володи. Передачу на Кваснія, на випередження Ділай. Перед ним багато простору. Павлик змістився у центр поля, пробиває. Отримати червону за друге попередження. Удар! Під сама Барса кусає лікті після того, як Месі перейшов до Інтер Майамі. Рошак, Вільгаш в один дотик. Зараз загубили Дицького, той обіграв суперника, стріляє на дальню стійку, немає голу. Ну і не забували про гру у захисті. Щойно вони наразилися на контрнаступ. Лівим флангом Ігор Моночков, але у підсумку помиляється, там де було порушення правил. Ветошко, його удар! Квест п'ятого польового поки що жовто-чорні, ударна позиція Ветошко! Поперечка! Цього флангу потримати трішки м'яч під контролем, простріл! Усім за те, що ви разом із нами. Юрій Пилип, Іван Вишиваний у останньому матчі мали чималий об'єм роботи. Цих три дні для вас відкоментував Олег Чуник. Збережіть один одного. Зустрінемось.